Ефір каналу «Кіровоград» продовжує тема дня. І сьогодні про конкурс «Шина року» ми спілкуємося із виконавчим директором громадської організації «Територія успіху» Інгою Дудник. Вітаю вас, пані Дудник, в нашій студії.
Доброго вечора.
Ну і коротко розкажіть нам про свій конкурс. Що це у вас за ініціатива така?
Ну, під час Євромайдану було спалено під різними адміністративними будівлями на майданах міст, містечок, головним майданом України було спалено багато дуже шин. І тому ця шина, вона стала, скажімо так, символом громадського протесту, символом незадоволення громади діяльністю чи бездіяльністю певних органів влади чи посадової особи. Тому, коли нам спало на думку, що треба відзначати якимось чином найкращих, ну, в лапках, скажімо, найкращих наших діячів, то ми вирішили, що шина саме може стати такою відзнакою.
Підпалювати будете під час вручення?
Ні, <laughs> підпалювати ми не будемо, тому що ми хочемо, щоб вона стояла на столах кожного нашого чиновника і нагадувала, ну, звичайно, нагадувала про те, що чиновники мають працювати на користь громаді. Не може громада стояти 365 днів на Майдані і весь час нагадувати, що чиновник має працювати і відпрацьовувати ті кошти, які громада витрачає на їх утримання, на утримання органу влади.
Розкажіть про умови конкурсу. Власне, хто може отримати таку шину?
Таку шину може отримати будь-який чиновник, може отримати будь-яка посадова особа, будь-який орган влади, виконавчої влади, регіональної влади, суб'єкт владних повноважень, окремий взятий депутат.
За що?
За те, що він не виконує основних засад діяльності органів влади. По-перше, якщо орган влади, чи депутат, чи посадова особа порушує принцип верховенства права, що це значить? Значить, він не дотримується тих законів, які прописують його повноваження, його обов'язки, чи, наприклад, приймається в розріз закону чи Конституції якесь рішення місцевого органу влади. Якщо порушується принцип демократичності, тоді, коли, ну, наприклад, збираються, як Верховна наша Рада збиралася десь окремо, голосувала з підняттям руки за певні закони, які були потрібні, це було порушення принцип демократичності управління. За те, що орган влади не звітує перед громадою за свою діяльність, за те, що він працює не публічно, за порушення прозорості діяльності.
Яким чином ви будете обирати ось саме тих обраних, хто має отримати цю шину? Яка схема у вас, яка процедура?
Процедура така. Сьогодні у нас стартує конкурс. Він триватиме до 20 листопада. Всього нічого у терміну. Можна зайти на сайт громадської організації «Територія успіху» Watchdog.kr.ua і отримати, значить, подивитися оголошення, подивитися положення про конкурс і заповнити там заявку. Заявником може бути будь-яка фізична особа чи юридична особа, громадська організація, журналістська спільнота, ну будь-хто має право стати заявником. Заявка складається з декількох частин. Перша частина – це хто подає заявку. Там, значить, указуються контакти. Ну, контакти указуються не для публікування, а для того, щоб ми мали зворотній зв'язок з цією особою, юридичною чи фізичною. Потім треба указати, в якої номінації і кого саме номінують. І за що номінують. Крім того, треба обґрунтувати цю номінацію, чому саме заявник вважає, що певна людина чи орган влади, ну, має бути нагороджений, стати лауреатом даного конкурсу. А потім ці заявки оргкомітет розглядає на дотримання формального признаку, щоб там були всі заповнені ці графи, все було заповнено, ці всі заявки викладаються в інтернеті, знову ж таки будуть на сайті Кіровоградської нашої громадської організації і партнерів нашої громадської організації «Флори», вони будуть оприлюднені. Заявникам буде повідомлення, що ця інформація, ну, вся ця інформація оприлюднена, вони можуть подивитися, яким чином ми це опублікували. Крім того, номінантам буде повідомлення, що їх номінували на певний цей конкурс. З 20 листопада буде засідати конкурсна комісія, яка складається з 7 осіб. Це громадські діячі, це журналісти, це доволі, ну, публічні люди в Кіровограді. І будуть, значить, вирішуватися голосуванням, хто стане, значить, переможцем цього конкурсу.
Але відкритого голосування в інтернеті не буде.
Не передбачається відкритого голосування, тому що, ну, багато маніпулювань і можливості накруток ну, певних осіб. Тому визначальним буде все ж таки рішення конкурсної комісії. А в кожній із 5 номінацій буде видано такий, це буде лауреат, отримає таку нагороду. І кожному номінантові буде надіслано ще й сертифікат про те, що його номінували на певну посаду, ну, на певну номінацію, щоб люди знали, що про них громада дбає, знає, як вони працюють, для того, щоб це було нагадуванням про те, що потрібно працювати все ж таки на користь громади.
Як буде проходити церемонія вручення? Будуть якісь червоні килимки? Як будете запрошувати номінантів?
Це буде, звичайно, значить, ми плануємо провести нагородження, приурочити нагородження на цей конкурс до річниці кровавого розгону Майдану, який відбулося 30 листопада. Це буде публічний захід. Будуть запрошені журналісти, будуть запрошені громадськість, будуть запрошені, звичайно, і номінанти, і лауреати. Якщо ж Номінанти, лауреати відмовляться, тоді, значить, якщо вони не прийдуть за нагородою, то нагорода прийде до них.
Зрозуміло. Ну, власне, що ще цікаво? Розкажіть, будь ласка, скільки вже маєте номінантів, якщо маєте?
А на сьогоднішній момент ми сьогодні тільки оголосили конкурс. Тому говорити про те, скільки ми маємо номінантів, да, у нас є певне бачення, але ми є організаторами, тому ми чекаємо від громади їх бачення, що вони думають з того приводу. І я буду дуже вдячна журналістам за розповсюдження будь-якої інформації з того, щоб це зробити широкий, такий публічний захід, тому що це цікаво не тільки журналістам, я думаю, і громадським організаціям, це цікаво пересічному громадянину, тому що він має таким чином висловити, має можливість висловити таким чином свою позицію до діяльності чи бездіяльності певного органу влади.
Скажіть, будь ласка, результати ось цієї церемонії, власне, цього конкурсу будуть якось далі опрацьовуватися? Наприклад, ви будете вимагати відставки, наприклад, посадовця конкретно, якщо він отримає шину найголовнішого людини шини?
Ну, я думаю, це, по-перше, це залежить від того, кого громада і за що номінує. По-друге, я думаю, що треба все ж таки людям дати можливість, ну, в залежності все ж таки від номінації, сказати, що було не так, і дати можливість виправити. Тому що є такі помилки, які ну, впливають на діяльність органів влади, але виправляються, там навіть не бюджетних коштів не треба, нічого треба. Ну, от, наприклад, наша міська влада певний час не публікувала проекти рішень. Було достатньо там певних кроків зробили, і вони почали опублікувати ті проекти рішень і вже готові рішення на сайті міської ради. Тобто там нічого такого не потрібно. Просто мета цього конкурсу – привернути увагу до діяльності органів влади. Тому що, щоб не підганяли ті сміттєві баки, наприклад, під орган влади і не кидали міського голову чи когось ще в той сміттєвий бак. Це можливість висловити свою думку стосовно посадової особи для органів влади. А звичайно, ми працюємо для того, щоб у нас було демократичне управління, щоб громада створювалася у нас громадянське суспільство. Це крок до того.
Дякую вам за інформацію. Нагадаю, що сьогодні у темі дня була виконавчий директор громадської організації «Територія успіху» Інга Дудник. На все добре, залишайтесь на каналі Кіровоград.